Вітаю на каналі. Для тих, хто в таку зимову вже пору хоче поповнити свій організм вітамінами, пропоную згадати рецепт моркви по-корейськи, яку я вже приготувала, лише розповім про рецептуру. Комусь згадаю, у когось вона своя та рецептура. Отож, потрібно нам для цього рецепту 1 кг моркви. У мене морква потерта на електром'ясорубці. І я ще додала для поліпшення смаку один корінь пастернаку. Можете і ви, якщо маєте, додати пастернак. Отож, для цього рецепту нам потрібно на 1 кг моркви 4-5 столових ложки оцту 9%. У мене оцет яблучний, домашній, тому я додала 7 столових ложок оцту, 3 столові ложки неповні цукру. І потрібно пів склянки олії соняшникової. Олію потрібно закип'ятити і потім вже в кінці влити в ці змішані продукти. А до моркви ще потрібно додати одну головку часнику, почистити і пропустити через прес, чи хто там як подрібнює той часник. І потрібно ще одна чайна ложка перцю молотого. Я додала, у мене в баночці перець молотий. І потрібно 1/4 чайної ложки червоного перцю. Я взяла лише на кінчику, бо в мене ось такий пекельний. І 2 чайних ложки коріандру молотого. Всі складові змішала в мисці, вилила, розмішала з морквою, а потім наверх залила розжареною киплячою олією, розмішала, і тепер залишається вибрати цю вже готову суміш в банку і поставити для того, щоб всі овочі подружили, щоб трошки настоялося. І вже можна буде ввечері навіть смакувати цим смачним салатом, морквою по-корейськи. Хто не хоче займатися перцями, коріандрами і так далі, відміряти їх, можна купити готову приправу морква по-корейськи. Вона також продається у продуктових магазинах. А таку моркву можна їсти як салат, можна додати в інші салати. І не скажеш нічого, як тільки скажеш, що швидко, смачно, дешево. Смачного!